Щорічно із 25 листопада до 10 грудня в Україні проходить акція «16 днів проти насильства». Мета – привернути увагу до проблем подолання насильства у родинах, жорстокого поводження із дітьми, протидії торгівлі людьми і захисту прав жінок. До акції долучилися і волонтери благодійного фонду «Рокада». Організували просвітницький захід для дітей і дорослих сумчан.
Основною метою є інформування, які види насильства є, як запобігти цьому, тому що найголовніше – це обізнаність і сміливість. Обізнаність в тому, що ми повинні знати, які в нас є можливості, які в нас є права.
Осередок благодійного фонду «Рокада» запрацював на Сумщині нещодавно. Він став 11-тим в Україні. Один із напрямків роботи благодійного фонду – допомога тим, хто зіштовхнувся із різними видами насильства.
У нас є так званий кейс-менеджмент, це детальний і близький супровід цих людей. Ми як попереджаємо, проводячи от такі інформаційні заходи, так і ведемо безпосередньо пряму роботу з цими людьми, конкретно допомагаючи на діях, як юридичний супровід проводимо, психологічний супровід, ну і, звісно, соціальний супровід.
Сексуальне, фізичне, психологічне, гендерне чи економічне насилля може бути різним. Важливо розуміти, розрізняти, не боятись говорити про це і знати, куди звернутись по допомогу. Для підтримки людей, які постраждали від насилля, у Сумах працює спеціальний кризовий центр, розповідає заступниця міського голови, голова координаційної ради із питань протидії домашньому насильству Віра Мотричко.
У нас створений денний центр, також у нас створена мобільна бригада. Плануємо створити координаційний центр, де будуть також надаватися психологічна і різна допомога. А потім ми плануємо створити ще і притулок. І все це буде за рахунок благодійних фондів і також участі громади.
Серед учасників заходу артисти театру «Реп'ях». Про проблему насильства діти розповіли через авторський перформанс, який назвали «Сторона світла».
Цей перформанс створено для того, щоб донести людям, що багато, ну тобто ми там розглядаємо насильство, яке, можливо, не буде таким очевидним для когось, і хтось про це замовчує. Ми хочемо показати людям, що це теж є насильством, що про це не можна мовчати, що є, ви можете звернутися по допомогу, якщо ви цього потребуєте, щоб менше було випадків, коли люди від цього страждають.
За інформацією обласного департаменту соціального захисту, за 9 місяців із початку року до органів соцзахисту надійшло більше 3300 повідомлень про вчинення домашнього насильства. 85% звернень від жінок.
Ми спостерігаємо таку тенденцію. Коли ми почали майже 10 років тому говорити про проблему домашнього насильства, про боротьбу з нею, то кількість людей, які Зверталися до органів соціального захисту, була втричі менша. Зараз ми спостерігаємо збільшення. Це не значить, що кількість випадків домашнього насильства збільшилась. Це значить те, що люди почали більше довіряти і знають, куди звертатися, і говорять про цю проблему, тому що хочуть вийти з цього кола насильства.
Учні художньої школи імені Лисенка підготували виставку картин. Відвідувачі палацу для дітей та юнацтва – експозицію малюнків на тему гендерної рівності. До заходу також долучилися представники патрульної поліції, які розповіли про алгоритм дій у випадку, якщо людина стала жертвою насильства. Новини СТС.